Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф, який перед самітом Трампа і Путіна на Алясці відвідував Москву і провів там перемовини з Путіним та іншими російськими керівниками, підтвердив, що Росія поклала на стіл для перемовин свою власну мирну пропозицію, яка стосується Донецької області. Таким чином, ми отримали перше офіційне підтвердження того факту, що російський президент Путін в якості умови для припинення вогню на російсько-українському фронті або для підписання мирної угоди з Україною вимагає, щоб Збройні сили України залишили територію Донецької області, яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом. Ту частину території, звичайно. І, звісно, ця пропозиція вже неодноразово обговорювалася як частина російського плану. Однак поки що ані у Білому домі, ані у Кремлі не підтверджували вірогідність такої інформації. І, як бачимо, Стів Віткофф зараз це підтвердив, хоча і підкреслив, що це, очевидно, не та пропозиція, з якою можуть погодитися в Україні. І, можливо, саме така реакція з Києва і викликає таке незадоволення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який каже, що бувають ситуації, коли і український президент Володимир Зеленський не хоче домовлятися так само, як Путін. Отже, виникає досить важливе логічне питання. Чому Путін готовий погодитися із тим, що українські війська залишать тільки територію Донецької області, яку сьогодні контролюють Сили оборони України, але разом із цим будуть зберігати свої позиції на території Запорізької і Херсонської областей України? Тут може бути відразу кілька відповідей. Перша може стосуватися того, що Путін не сприймає таку пропозицію як серйозна, саме тому, що усвідомлює, що ніхто не буде погоджуватися із тим, щоб Росія отримала таку важливу територію України з містами-фортецями без будь-якого бою. І прагне насамперед продемонструвати президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу власну конструктивність у досягненні мирного процесу. Щоб у Трампа була можливість звинувачувати не тільки його, але й у Зеленського в тому, що український президент не сприймає нібито конструктивних мирних пропозицій з Москви. Адже Трамп та його соратники весь час кажуть, що мирна угода – це коли сторони мають чимось поступитися. І говорили про територіальні питання, які мають бути вирішені. Нагадаємо, що у Сполучених Штатах за нинішньої адміністрації практично перестали робити якусь різницю між агресором і жертвою агресії. Другий дуже важливий момент може бути пов'язаний із тим, що Путін не виключає можливості, коли керівництво України погодиться із такою пропозицією. І це, у свою чергу, викличе дестабілізацію в українському суспільстві. Звичайно, президента України і тих, хто буде обстоювати ідею миру шляхом втрати території всієї Донеччини, будуть звинувачувати у зраді, у тому, що Україна без бою віддає території, на яких загинула велика кількість українських військовослужбовців, що Україна віддає Путіну населення, яке прагне жити під українським прапором. І така дестабілізація також допоможе російському президентові. По-перше, не буде ніякого завершення війни. По-друге, Путін може сподіватися, що така дестабілізація призведе до розвалу української держави та української армії, а таким чином дозволить йому захопити ще якусь кількість українських регіонів, а може навіть знову повернутися до ідеї створення маріонеткового уряду у Києві, якщо в Україні внаслідок дестабілізації і суспільного конфлікту утвориться вакуум влади. Ну і наступне питання. А що відбудеться, якщо українська влада погодиться із такою пропозицією і серйозної дестабілізації не буде? Більша частина українського суспільства також вирішить, що краще відмовитися від певної частини території, але зберегти все інше, зокрема території Запорізької і Херсонської областей України, і отримати жаданий мир, якого Україна не бачить вже 11 років, я вже не кажу про 3,5 роки великої російсько-української війни. Ну тут Путін теж буде у виграші, тому що і Слов'янськ, і Краматорськ, і інші міста на Донеччині – це дійсно справжні фортеці. Якщо російська армія зможе зайняти ці укріплені міста без бою, Путін буде прекрасно знати, що таких фортець далі на потенційному шляху Збройних сил Російської Федерації вже майже немає. І що побудова нових фортифікацій буде досить непростою справою для України. Ну а щодо гарантій безпеки, так очевидно, що Росія не погодиться на жодну мирну угоду, якщо на території України з'являться війська країн-членів НАТО. І це буде явно не той компроміс, на який готовий буде піти президент Російської Федерації. І тоді Путін зможе вже через певний час після того, як буде ухвалені якісь рішення щодо припинення вогню чи навіть щодо довготривалого миру між Росією і Україною, звинуватити Україну у порушенні мирних угод. Ми знаємо, що провокації російський президент здатний в будь-якому вигляді створювати. І почати новий наступ на українські території, вже не на укріпленій. І таким чином під серйозною небезпекою опиняться нові прифронтові регіони України, частина території яких може бути окупована російським загарбником. Ну, і тоді на наступному етапі перемовин Путін зможе вимагати від України виведення її військ вже з тих територій, які росіянам не вдалося захопити під час позачергового бліцкрігу. Так що мирна в лапках пропозиція президента Російської Федерації – це насправді не пропозиція миру, а це пропозиція продовження війни або полегшення окупації українських територій російською армією в осяжній перспективі. Навіть якщо уявити, що ця перспектива з'явиться у президента Росії та російського керівництва після того, як президент Сполучених Штатів залишить Білий дім. Тому що Трампу потрібний насамперед швидкий мир будь-якою ціною. А Україні потрібний мир, який би не переривався новими війнами і окупацією нових українських територій російськими загарбниками, згідно із схваленою у Кремлі тактикою салямі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!